Василь Добрянський – відомий український письменник. Його знають як майстра детективного напрямку в літературі. Та творить митець і в інших жанрах. І причому дуже вдало. Лише минулого року видав вісім книг.
Це не значить, що я їх саме тоді й написав. Вони просто так збиралися, оскільки війна, оскільки це все було, сам видавничий процес був загальмований. І так вийшло, що підряд вийшли кілька книжок. А був такий випадок на самому початку війни. Одна з моїх книг, яка друкувалася у Харкові, бо всі книжки, як, як правило, друкуються в харківських видавництвах і в друкарнях, потрапила <clears throat> під ракетний обстріл і майже була знищена.
Окрім вже знаних творів, письменник вирішив презентувати ще зовсім нові книги.
Найновіші книги, які вийшли восени минулого року, це психологічний трилер «Лілі», книга, яка ввійшла в топ п'ять літо двадцять четвертого року, всеукраїнський рейтинг, і за підсумками року вона ввійшла в переможці «Книга року двадцять двадцять чотири». А також я привіз «Самотній ворон», теж психологічний детектив.
Коломийський літератор Андрій Малащук каже, що книги Василя Добрянського написані дуже талановито і торкаються до читачів.
До детективів ставлюся досить так прохолодно. Ці детективи мене підкуповують. Я скажу чим? Тим, що тут не просто сюжети, е, хтось когось шукає, когось вбиває. У нього дуже багато цінного історичного, історичний, там в нього є період Скоропадського детективу, період Наполеона детективу. Тому, власне, оця така родзинка, детектив на історичному тлі, мене часто підкуповує.
Завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська каже, що кожен приїзд письменника до Коломиї особливий і цікавий.
Це вже третя зустріч, і на відміну від першої, де він презентував свої твори під псевдонімом Борис Крамер, сьогодні ми презентуємо його твори під його власним іменем Василь Добрянський. Хочу зазначити, що Василь Добрянський, він є володарем гран-прі коронації слова, він є лауреатом другої премії.
На презентації автор поділився своїми спостереженнями. Він зазначив, що з початку війни виріс інтерес саме до української літератури. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».